Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо працювати з темою додавання від'ємних чисел. У нашому підручнику це параграф 38. Отже, додавати від'ємні числа дуже просто. Давайте дізнаємося, як. Щоб додати два від'ємних числа, достатньо додати їх модулі і перед отриманим числом записати знак мінус. Пригадуємо, модуль, наприклад, від числа мінус 3 буде 3. Модуль від числа мінус 100 буде 100. Модуль у нас додатнє число буде, так? Отже, давайте подивимося, наприклад, 1. Мінус 5,2 плюс мінус 4,8. Отже, що нам треба зробити? Поставити мінус, тому що у нас у відповіді буде стояти мінус. А далі додамо модулі чисел. Модуль від мінус 5,2 буде 5,2. Модуль від мінус 4,8 буде плюс 4,8. Додали, в дужках отримали 10 і не забули поставити мінус перед відповіддю, отже буде мінус 10. Другий приклад. Мінус 7,1 плюс мінус 2,5 дорівнює. Перед відповіддю буде стояти мінус, а в дужках додаємо модулі 7,1 плюс 2,5. Додаємо цілі частиночки, да? Що у нас буде? 7 плюс 2 – 9. 1 третя плюс 5 шостих зводимо до спільного знаменника 6. Для цього перший дріб домножимо на 2. 2 множимо на 1 буде 2 плюс 5. 2 плюс 5 – 7 шостих. 7 шостих – це у нас неправильний дріб. Перетворимо його на правильний. Намішане число, да? Буде 1,1 шоста. А у нас іще було 9 цілих. Отже, буде мінус 10,1 шоста. Зверніть увагу, при додаванні від'ємних чисел друге, ну, а також наступні, третє, четверте, якщо буде, да? Друге від'ємне число записуємо в дужках, щоб у нас не було з вами плюс, мінус, да? Плюс, далі йде дужка і мінус число. Сьогодні ми з вами будемо тренуватися додавати від'ємні числа. Отже, перший письмовий номер виконуємо разом зі мною. Номер 996. Записуємо номер 996. Обчисли. Перше. Мінус 1 восьма. Додати, дужку відкрили, мінус 1,5 восьмих. Так, пригадуємо, що у нас буде стояти перед відповіддю мінус, отже, записали мінус, в дужках буду додавати модулі. Модуль від мінус 1 восьмої буде 1 восьма.
Плюс модуль від мінус 1,5 буде 1,5. Отже, прибрала мінуси, да? Модуль прибирає мінуси. Дорівнює мінус, не забуваю, і додаю 0 цілих плюс 1 ціла буде 1 ціла, 1 восьма плюс 5 восьмих буде 6 восьмих. Так, пригадуємо, що 6 восьмих можемо скоротити на 2. Що це в нас буде? Мінус 1 ціла. 6 ділимо на 2 буде 3, 8 ділимо на 2 – 4. Отже, буде відповідь мінус 1,3. Друге. Зараз будемо додавати дроби з різними знаменниками. Пригадуємо попередній матеріал. Мінус 4 дев'ятих плюс в дужках мінус 3 п'ятих. Не забуваємо про ці дужки, да? Мінус 3 п'ятих. Дорівнює мінус і в дужках додаємо модулі 4 дев'ятих плюс 3 п'ятих. Так, зараз у нас різні знаменники, 9 і 5. Пригадуємо, приводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник для 9 і 5 буде 45. Отже, знаменник у нас буде 45. Перший дріб домножимо на 5. Чому? Тому що 9 на 5 дасть мені 45. Зараз дивлюсь на знаменник я, да? Другий дріб домножу на 9, щоб в знаменнику було 45. 9 на 5 – 45. Домножую. 5 на 4 – 20. 9 на 3 – 27. 20 плюс 27 буде 47. Отже, у нас вийшло мінус 47 45. Це неправильний дріб, оскільки чисельник більше, ніж знаменник. Перетворимо на мішане число. Буде мінус 1 ціла. 47 ділимо на 45, беремо по одному, да, тому 1 ціла. Остача у нас 2 пішла в чисельник, знаменник як був, так і залишається 45. Отже, буде мінус 1 ціла 2 45. Сподіваюсь, ви пригадали, да? Так, третє. Тут у нас однакові знаменники. Мінус 8,9 плюс мінус 3,7. Бачите, ми додаємо два від'ємних числа. Так, що у нас буде? Мінус і додаємо модулі 8,9 додати 3,7.
Що це в нас буде? Мінус, додаємо цілі частини. 8 плюс 3 – 11. Додаємо дробові частини 9 одинадцятих плюс 7 одинадцятих. 9 плюс 7 – 16. 16 одинадцятих. Теж неправильний дріб. Перетворимо. 16 одинадцятих – це буде 1,5. А у нас іще є 11 цілих. Отже, буде мінус 12,5. Так. Зараз я буду витирати дошку, так що, якщо ви не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу. Будемо записувати четвертий приклад. З від'ємними числами працювали з давніх-давніх давен. На початку дуже багато вчених математиків казали, що додатні числа – це майно, а від'ємні числа – це борг. Отже, записуємо четвертий приклад. Мінус 11 25 додаємо мінус 13 тридцятих дорівнює мінус і додаємо модулі, да, в дужках 11 25 плюс 13 тридцятих. Так. Для знаходження спільного знаменника давайте пригадаємо. Ми використовували НСК. Да? Якщо ви зараз не можете усно підібрати спільний знаменник, що нам треба зробити? Знайти НСК двох чисел 25 і 30. Давайте я вам нагадаю, як це ми робили. 25 розкладаємо на прості множники. Ділиться на 5, буде 5. 5 ділиться на 5, одиничка. Ознаки подільності, я сподіваюся, кожен пам'ятає. 30 ділиться на 2, буде 15. 15 ділиться на 3, буде 5. 5 ділиться на 5, одиничка. Отже, НСК двох чисел 25 та 30 буде. Записуємо всі прості множники першого числа, доповнюємо другим числом. Що у нас ще є в другому числі? 2 і 3, да, які ми не записали. 2 і 3. 5 на 5 – 25, на 2 – 50, на 3 – 150. Отже, НСК 150. Отже, і спільний знаменник у нас буде 150. Перший дріб, наскільки домножимо? 25 множимо на 6, буде 150. Другий дріб, 5 множимо на 30, да, буде 150. 6 на 11 – 66. 5 на 13 – 65. Разом це буде 131. Отже, отримали мінус 131 150. Пригадуємо, да, тут дуже часто будемо працювати з дробами. Якщо ви забули, Передивляємося попередні теми, да? Ще початок нашого року, де ми шукали НСК, віднімали, додавали дроби з різними знаменниками. Переходимо до наступного номера. Заповни у зошиті таблицю. Таблицю ми з вами малювати не будемо, а просто будемо виконувати обчислення. Отже, що нам треба зробити? А плюс Б. А у нас мінус 4,7 плюс, так, оця дужка нам не потрібна, плюс дужка мінус 3,92. Дорівнює. Так, додаємо. Що ми отримаємо? Мінус, да? І тепер додаємо усно, давайте, 4,7 плюс 3,92. Що це в нас буде? 8,62. Друге. Мінус 1,1 додаємо мінус 7. Що це в нас буде? Мінус, і додаємо модулі 1,1 плюс 7. Це буде 8,1. Третє. Мінус 3 четвертих. Додаємо мінус 5 шостих. Так, що це в нас буде? Мінус, а в дужках модулі, да, додаємо 3 четвертих плюс 5 шостих. Як бачимо, що у нас різні знаменники. Спільний знаменник у нас буде, да, для 4 і 6. 12. 12 ділиться на 4 без остачі і на 6 без остачі. Да? Перший дріб домножимо на 3. 3 на 4 – 12. Да? Другий дріб домножимо на 2, щоб був знаменник 12. 3 плюс 3 – 9. 3 множимо на 3 – 9. 2 множимо на 5 – 10. Разом отримали 19. Це у нас неправильний дріб. Перетворимо на мішане число, буде мінус 1 ціла. 19 ділимо на 12, да? Остача у нас буде 7 дванадцятих. Так, четвертий приклад. Мінус 8 дев'ятих плюс мінус 5 дев'ятих. Дроби з однаковими знаменниками. Дуже просто додавати. Що у нас буде? Мінус. І далі додаємо 8 дев'ятих плюс 5 дев'ятих. Це буде 13 дев'ятих. Отримали неправильний дріб. Виділяємо цілу дробову частину. 13 ділимо на 9 буде одиничка і остача 4 пішла в чисельник. Знаменник як був, так і залишається без зміни. Якщо не встигаєте, зробіть паузу. Я зараз буду витирати.
Так, і ми починаємо з приклада мінус 5 восьмих. Да? П'ятий приклад у нас. Мінус 5 восьмих. Додаємо мінус 11 дванадцятих. Знову ж таки, різні знаменники. Мінус в дужках 5 восьмих плюс 11 дванадцятих. Так, підбираємо число, щоб у нас без остачі ділилося і на 8 воно, і на 12. Це число 24. Да? Отже, у нас буде мінус, знаменник 24. Перший дріб домножимо на 3, що було 24, другий на 2. 3 на 5 – 15. 2 на 11 – 22. Дорівнює. Мінус 15 додаємо 22, у нас буде 37. Мінус 37 24. Так, мінус, так, щоб було добре видно. І виділяємо цілу дробову частину. Буде мінус 11 цілих, знаменник 24. Так, і остача, да, 37, віднімаємо 24, буде 13. Отже, буде мінус 1,13 24. Шосте. Мінус 17 27 плюс мінус 2 третіх. Так, як бачимо, спільний знаменник у нас буде 27, і другий дріб треба домножити на 9. Отже, що у нас буде? 9 множу на 2 – 18. 17 додаємо 18, це у нас буде 35, мінус 35 27. Так, і виділяємо цілу дробову частину, 1 ціла, знаменник як був, так і залишається 27. А остача у нас буде 35, віднімаємо 27, буде 8, да? Отже, буде мінус 1,8 27. Не встигаєте, зробіть паузу, допишіть. І останнє на сьогодні завдання, номер 1000. Записуємо. Мінус 3,17, виконаємо тільки перший приклад, плюс мінус 8,92 Дужку закрили і плюс, мінус, мінус 5,27. Так, зараз можна додавати в стовпчик, кому як зручно, да? Давайте спробуємо додати усно. Отже, спочатку виконуємо дію в дужках. Що це у нас буде? 7 плюс 2 – 9. 1 плюс 9 – 10, 0 записала, 1 запам'ятала, кома, 3 плюс 8 – 11, і ще у нас 12. Мінус 12,9 плюс мінус 5,27. Дорівнює. Буде мінус 9 плюс 7 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали, 0 плюс 2 – 2, плюс 1 – 3, кома. І 12 плюс 5 – 17, да? Отже, буде мінус 17,36. Сподіваюсь, тему ви трошечки зрозуміли. На наступному уроці ми продовжимо з нею працювати. Ваше домашнє завдання – виконати обчислення і розкодувати слово. Отже, обчислення ви робите в зошиті, нижче малюєте ось таку табличку і розкодуєте слово. Що це мається на увазі? Наприклад, давайте розберемо перше. Мінус 18, мінус 43 ви напишете, поставите, дорівнює. Що це в нас буде? Мінус 18, мінус 43. 8 плюс 3 – 11. 1 плюс 4 – 5 і плюс 1 – 61. Шукаємо, де у нас мінус, не забуваємо ж мінус, да? Де у нас мінус, ось. Сюди ми запишемо букву П, бо у нас буква П. І так далі. Мінус 142 плюс мінус 36. Подумали, скільки це буде, знайшли відповідь і букву Г записали. Ви розшифруєте і отримаєте ім'я відомого індійського математика. Отже, працюйте, чекаю на фото ваших робіт. Бажаю успіхів!